У Чернігові вперше без скандалів розподілили земельні ділянки між учасниками АТО. Свої наділи у мальовничому передмісті отримали 365 бійців. За кілька кілометрів від Чернігова, поруч із лісом та майже на березі Десни. Хто будуватиметься ближче до річки, визначила лотерея. Як тягнули жереб, бачила Алла Скорик.
Офіцери і рядові всі в одній черзі. Кому дістанеться краща ділянка землі, вирішує жереб. Поруч із ліхтариками військові шукають номер своєї ділянки на мапі. Хтось радіє, хтось засмучується.
Все честно, подошли, вытянули номерок, вот, с фамилиями. То есть нету потом, а вот почему мне дали возле речки, а ему дали в лесу. Все так, вытянул все.
Ну, правильно сделали, это хорошо, мудрое решение.
Разом із бійцем 41-го батальйону шукаємо місце, де йому випало будуватися.
А 126-й, я даже сейчас гляну. Мысли хотелось дом построить, а как оно время покажет и как эта земля покажет, можно здесь строить или нельзя.
Петро Куценко зізнається, на пошук земельної ділянки, яка б усіх влаштовувала, пішло більше року. Від кількох варіантів довелося відмовитись. Селяни разом із коровами навіть виходили перекривати трасу, бо учасникам АТО чомусь мали дістатися наділи на людських пасовищах. Цього разу минеться без протестів, сподіваються бійці. 2 кілометри від Чернігова і ще два до річки Десна. Просто дивом, що на цій ділянці не встигли побудувати котеджне містечко. Тепер тут житимуть учасники АТО. Ці землі належали державному підприємству, яке не використовувало їх за призначенням, пояснюють чиновники. Саме тому на них досі ніхто не претендував.
Ділянка зручна тим, що знаходиться поруч з містом, чимала, це майже 50 гектар. Тому 365 чоловік сьогодні приймає участь. І за рахунок цієї ж ділянки ми знімаємо і ту напругу, яка була раніше там по пасовищам біля населеного пункту села Новоселівка.
Бійці АТО ще мусять пройти тривалу бюрократичну процедуру, щоб отримати свідоцтво права власності на землю, але дехто вирішив не зволікати і вже готує ділянку під будівництво. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, ТСН 1+1.